Реал Мадрид, Шахтар Донецьк. Ліга чемпіонів. Оце матчик нас чекає. На легендарному Сантьяго Бернабеу українці зіграють із чинними переможцями Ліги чемпіонів. Та й загалом найкращим клубом в історії турніру. Здається, саме заради таких поєдинків ми і хочемо бачити українські команди в ЛЧ. Реал та Шахтар – два лідера групи F. Ми, українці, не проти, якщо так і залишиться у підсумку групового етапу. Щоправда, іспанці мають стовідсотковий результат. Два матчі, шість очок, жодного пропущеного м'яча. Спочатку на виїзді був побитий Селтік, а в минулому турі вдома королівський клуб обіграв Лейпциг, забив двічі. Ха! Шахтар виніс Лейпциг, забивши чотири. Але в другому турі у дуже рівному матчі розписало нічию один один із Селтіком. Прямо зараз підпишіться на канал Kuba Ibra, поставте вподобайку та напишіть в коментарях, звідки ви будете дивитись цей матч. Насправді такі результати у групі після двох турів особисто для мене дуже велика і приємна несподіванка. Шахтар вперше за два десятиліття змушений був відмовитися від латиноамериканського вектора розвитку. Запросили нового тренера і грають максимально українським складом. У ситуації такої турбулентності складно було вірити у хороший результат. Але ж ми, українці, вміємо дивувати. Так що Лейпциг звільнив Доменіко Тедеско, зокрема з огляду на результат першого туру ЛЧ. Перед Реалом є ось те відчуття, що дива може не статися. Це відчуття знову починає просочуватися в наші голови. Це ж Реал. Так, вони вихідними втратили перші очки в Ла Лізі проти Осасуни. Навряд чи зіграє Лука Модрич, який отримав пошкодження в збірній, і навіть відсутність Тібо Куртуа точно не проблема. Виховали Луніна на свою голову. Насправді за Андрія можемо потішитися. Він нарешті зіграв у новому сезоні. Нехай Реал і не здобув перемогу в чемпіонаті. Карло Анчелотті ще раніше обіцяв, що Андрій зіграє в цьому матчі. Тож вихід українця в основі дуже ймовірний. Що ж стосується Шахтаря, то донеччани цього сезону ще не програвали. І це включно із єврокубками. Що не може не тішити. А найголовніше – прогрес українських гравців. Швед, Зубков, Судаков, Сікан, ну і, звичайно, Мудрик. Український діамант розібрав Лейпциг, чудово грав із Селтіком, а з огляду на У П Л нарешті набрав стабільний хід розвитку вже не просто перспективного, а дуже важливого гравця для Шахтаря. Звичайно, коли ми говоримо про матч проти Реала, та ще й на Сантьяго Бернабеу, тут все за королівський клуб. Однак такі ж прогнози були і у дві тисячі двадцятому. Ви точно пам'ятаєте ті легендарні матчі. До речі, тоді була схожа ситуація зі складом. Через травми і ковід у Шахтаря були відсутні чимало основних гравців. У тому сезоні Шахтар двічі обіграв Реал, а світ дізнався про Тете, Соломона та Віктора Корнієнка.
Все-таки дебют, э, да, в Лиге чемпионов против Реал Мадрида. Мне кажется, <laughs> ну, Это каждый мальчишка мечтает об этом.
Звичайно, історія протистоянь на користь мадридців. Ті дві перемоги Шахтаря, але у Реала їх чотири. Жодної нічиєї. Більше того, тоді Шахтар виграв матч на стадіоні Альфредо Ді Стефано, на якому грав Реал, поки тривала реконструкція Сантьяго Бернабеу. На головній арені Реала ще жодна українська команда не перемагала. Ніколи. Що ж, треба починати робити перші кроки. Чим не додаткова мотивація для і так заряджених гравців українського Шахтаря. Дякую за вашу увагу. Підтримуємо українські клуби. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!